Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Кольорові Хрестики. З вами Оля. Сьогодні у мене 30 серпня. І з назви відео ви вже здогадалися, про що буде йти мова. Я вам покажу, що я вишивала, які ігри грала. Навіть є три нові набори, які я купила. Так, ну що ж. Знаєте, дівчата, я так довго нічого не знімала, що трохи зараз гублюся, не знаю, що казати, з чого розпочати. Дуже була велика перерва, але я так скучила за вами, що не можу зупинитися. Тож буду знімати, вишивати і вам показувати. Так, перед собою ви бачите моїх помічниць. Я буду підглядати, що я вишивала. Це щоденник я веду кожного дня. Це в мене зошит з моїми фінішними роботами. А це так, де я записую, там вириваю листочки. Таке. Так, з чого ми розпочинаємо? Мабуть, це буде кінець травня, і я почала одну роботу, про яку я довго думала, довго мріяла, збирала нитки. Ну, вона не така складна, як ви зараз можете подумати. Ну, що казати, я вам покажу. Це затока Гумбольда. Ось скільки я вишила, я її розпочала 20 травня, і тут вишито 13 тисяч 9 хрестиків. Вишивається вона мега легко, швидко. Так, ну що сказати, цю роботу ви вже давно бачили. Вишиваю я її на канві. Спочатку хотіла вишивати на українській рівномірці, підібрала колір, але потім я засумнівалася, вона дуже м'яка і тому я вирішила, що, мабуть, буду все ж таки вишивати на аїді. І зрівняла два кольори, цю блакитну аїду і ту, що я підібрала, ну, який кусочок у мене був, то та така більш з фіолетовим відтінком. Тому я взяла аїду, і вона у мене так швиденько-швиденько і пішла. 13 тисяч хрестиків. Класна, дуже красива така робота виходить.
Так, Затока Гумбольда – це був старт травня. Потім з 1 червня з'явилося два СП, в які я пішла. Перше СП – це по нашим українським наборам, нашим дизайнерам. Тому я вирішила, що обов'язково піду в це СП і буду вишивати свого тигра. Першою роботою, яку я туди заявила, це був рай диких джунглів. Буду вам вставляти фото, на якому етапі була робота. А зараз ця робота виглядає ось так. Не хотіла я її знімати з рами, тому що потім її погано надягати, канва така м'якенька, тому показую вам так. Ви всі знаєте, що це за тигр. Як ви бачите, мені залишається зовсім трошки вишити тут верх. Він йде дуже легко, нескладна робота. Так, у мене було вишито, зараз візьму зошит. На початку роботи було 27 301 хрестик. Це 55,5%. І зараз вишито 43 779 хрестиків. Це майже 89%. Так, і всього я вишила 16 378 хрестиків за 3 місяці. 3 місяці я вишивала тільки по СП. Ну і ще брала один раз своїх дельфінів по завданню в грі. Дуже класна робота. Мені залишається верх і зробити йому вуса. Чудовий тигр. Дуже хочу його завершити. Сьогодні п'ятниця, у мене по плану сьогодні буде маяк. А ось тигра, мабуть, візьму на вихідних і обов'язково його завершу. Так, це була перша робота в СП. Зараз покажу вам, яка друга робота. Другу роботу, яку я взяла в ЦСП, це була, звісно, моя авантюра. Ставлю вам фото, як вона виглядала до. І мені вдалося за 3 місяці нашити 14 782 хрестика.
Не дуже багато, я хотіла більше, але теж дуже гарний результат. Залишається мені дошити двері. Ну, дівчата видають схему зараз поетапно, тому не знаю, що там буде далі. Тут ще буде стіна будинку, тут ще якісь гори будуть, зверху ще щось буде, ще є що пошити. Тому буду продовжувати. Не знаю, я встигну завершити, коли вже дизайнер скаже, що треба викупляти схему. Схема буде 100 гривень коштувати, хто не встигне дошити. Багато дівчат ще не дошили. Є час, тому буду шити. Але вона трохи повільно в мене йде, якось так запал згас. Ну, все одно буду її теж далі вишивати. Потім я собі так надумала, що дві роботи це мало, треба третю. І третя робота в мене лавандове серденько, дуже така класна вона. Вирішила я теж її завершити. І дошила останні 4702 хрестика, і в мене стався фініш. Дуже гарна робота. Вишивалася вона легко, бек теж тут був легкий, його тут небагато. Внизу в гілочках. Клас. Нитки тут в мене збірна солянка. І аеро, і роял, і пері. Але вийшло досить непогано. Чудова, класна робота. Так, зараз я візьму зошит і розкажу, скільки тут чого. Всього в цій роботі 13 200 хрестиків, 26 кольорів ниток, плюс 4 бленда. Вишила її за 14 днів, Аїда 16 блакитна. І все. Все, що я тут написала. Дизайнер Fairy Cross Stitch є в Instagram. Це була безкоштовна схема. Коли я її побачила, я вирішила, що мені потрібна. Будуть ще серденька з цієї серії, буду чекати і, можливо, теж куплю собі щось цікавеньке на цю тему і буду вишивати далі. Ось такий чудовий фініш у мене стався. І далі продовжуємо в цьому СП.
В Телеграм є група з першовідшивами, і я побачила там схему пречудової совушки і взяла її на першовідшив. Мені вислала дизайнер схему. Я зібрала швиденько нитки і почала. Давалося, здається, місяць-півтора на відшив, але в мене трошки більше часу зайняло. Я тільки місяць готувалась до цієї схеми, збирала нитки, потім мені було ліньки відрізати кусочок канви, ну таке. А вишила я цю роботу за 8 днів. Ось така красуня в мене вишилася. Схема називається, здається, «Сова». Я вже точно не пам'ятаю, дизайнер Оля Лукова. Але Оля не та, що веде канал на Ютубі, що робить нам всім перенабори, а зовсім інша. Так, тут 8975 хрестиків. Нитки Роял та Пері, як завжди, мої улюблені ниточки. Тут тільки хрестик в дві нитки. Ні півхреста, ні беку тут нема. Класна вона така вийшла. І вчора я вже без світла дошивала останні верхні листочки. Спочатку я вишила саму сову і наостанок вишивала ці гілочки. Листочки, звісно, дуже муторно було вишивати. 3-5 хрестиків, 3-5 хрестиків, закріпки. Вчора ввечері вже без світла попрала свої роботи. Зранку їх попрасувала, не дуже гарно, але вже так буде. Буду їх гарно просувати, коли буду оформлювати. Ось така чудова сова в мене вишилася. Так, і це була четверта робота в СП. Далі в липні я побачила, що стартує спільний відшив «Бешкетники на канікулах». Теж вставляю вам фотографію. Це такі гарні мавпочки. СП коштувала, здається, 150 гривень, але там 2 дні був безкоштовний вхід, і я попала на ці 2 дні і безкоштовно вступила в це СП. Так, я обрала першу мавпочку на скейті.
І, звісно, її ж одразу і завершила. Вони такі немаленькі. В цій мавпочці 3791 хрестик. Вишивала я на Аїді 16-го каунта, блакитна моя улюблена угорська Аїда. 30 кольорів ниток плюс бленди. І розмір вийшов у мене 13 на 12 см. Так, покажу вам поближче. Тут хрестик, чверть хрестика, багатенько, в окулярах, ось тут, пам'ятаю, теж. І в скейті в самому були, і тут в пальчиках. Ну, така яскрава, класна робота. Не знаю, як я буду їх оформлювати. Я почала вже наступну. Наступна це буде мавпочка в капелюсі. Ось тільки вишила. І, здається, це СП йде до 15 вересня. І я планую його дошити і взяти третю мавпочку сплячу на дереві. Вона мені дуже подобається. І, мабуть, все. Хоча б цю завершити вже і взяти третю. Третя вже, мабуть, буде пізніше вишиватися. Ну, поки що такий план. Так, і це не сказала, була п'ята робота в СП по українським дизайнерам та наборам. Звісно, мені здалося мало, і я обрала собі ще шосту роботу. Це також спільний відшив, називається «Піжамна вечірка». Там дуже багато всіляких маленьких таких красунчиків в піжамках. І я вступила 150 гривень, це СП, і обрала собі першу роботу. Це ось така маленька видрачка. Дуже вона класна. Вони теж не маленькі. Тут 4420 хрестиків. Але пройти повз цих звіряток я просто не могла. Зараз вона у мене ось так оформлена, стоїть на маленькій підставочці. Вишью наступну і наступна буде також стояти. Не знаю поки що, як я буду їх оформлювати.
Але хай будуть. Вони лежать, хай будуть. Тут теж блакитна Аїда 16, 23 кольори ниточок, плюс бленди. І розмір вийшов 14 на 13 хрестиків. Ну, дуже вона така класна, мила. Нитки тут роял та пері. Ось такий фініш у мене ще відбувся. Ну що ж, СП по українським дизайнерам у нас завершилося. Точніше, я вам показала, що я вишивала, саме СП буде йти до кінця року. У мене 6 гілочок, 2 вже фініша сова і лавандове серденько. Залишається мені дошити тигра, дуже хочу дошити. Авантюра під питанням. Так, і не сказала вам, що можна було брати безкоштовну гілку і коштовну гілку. Коштувала вона 100 гривень. Я, звісно, взяла собі всі безкоштовні гілочки. Не знаю, буде розігруватися приз серед безкоштовних. Але по платним гілкам там ще будуть якісь призи. Ну, мене призи не дуже цікавлять, тому що я не дуже часто щось виграю. Так, тому вишиваю поки що по таким гілочкам і більше, мабуть, не планую щось додавати, але це не точно. Так, ну і ще в мене було СП по наборам Lucas, Dimensions і Мережка. Заявила там я тільки одну роботу, і це, звісно, мій маяк. Дуже хотіла його гарно, класно просунути. У мене було вишито, теж ставлю вам картинку, у мене було вишито 14 069 хрестиків. Це 33,5%. І стало 28 388 хрестиків. Це за все. 67,5% і всього на цій роботі я вишила 14 319 хрестиків. Дуже така складна, скажу я вам, робота. Складна, поки що складно для мене було вишивати воду. Ось ця вода для мене виявилася складною. Скелі, маяк, це все легко вишивалося. Скелі мені дуже сподобалося вишивати, там такі класні яскраві кольори.
Навіть коричневі кольори тут дуже гарно виглядають. Є один такий дуже мені не сподобався хрестик в три нитки на 18-й аїді, але я з ним справилась. І, як ви бачите, почала вже вишивати небо. Ось ця діляночка вишилась у мене нескладно, скажу вам. Далі що буде, я не знаю. Теж, звісно, хочеться його просувати, але вже йде осінь, хочеться щось більше осіннього. Тому маяк, не знаю, як він буде. А, ще не сказала вам, що за тиждень треба вишити мінімум 500 хрестиків, що в цьому СП, що в попередньому. 500 хрестиків для мене це небагато, я можу вишивати і 1000, і 1200, 1300, дивлячись, якої складності робота. Але тут, ну, так багато не вишиш. Але 1000 вишити можна. Так, я так дивлюся по собі, що я трохи почала згадувати, як то знімати відео. Так, маяк. Ну, що сказала вам, у мене тут вже 67,5%. Залишається ще мені небо вишити. Так, що ж в мене було далі? А я вам забула ще показати фініш. На початку червня я дошила останні 2000 хрестиків на своїх синицях, синиці та вишні. Не буду казати, хто виробник. Я думаю, ви всі здогадалися, хто знає ці набори. Робота дуже класна, вона красива, яскрава, чудова, але ви бачите цю пом'яту канву. Канва – це просто жах. Вона дуб дубовий, дуб дубовий. Я вчора ввечері, пізно ввечері, без світла, пішла, попрала всі роботи, які вам сьогодні показувала. І, звісно, до ранку вони всі добре висохли. І прийшлося їх прасувати так, повністю сухими. Я коли прасую, то я не доводжу роботу, щоб вона повністю висохла, я її люблю прасувати вологою. Ну, показую вам так, а вже коли буду їх оформлювати, в мене є пара сойки та виноград, сойки та виноград, а це синиці та вишні. Ця пара, я хотіла їх оформити, але зараз в мене на це немає коштів. І потім вже, коли я зберуся їх оформлювати, я їх дуже добре попрасую.
Забалакалася, аж язик заплутався. Дуже класні вони, яскраві. Я люблю вишивати на канві. Дивіться, яка товстенька пташечка. Хотіла я в ці метелики додати якусь блискучу ниточку, але потім полінувалася вставати. Дивіться, які рівненькі хрестики. Полінувалася вставати, шукати і думаю, поки полежить так. Коли вже дійде час до оформлення, тоді, можливо, щось і придумаю. І ще в мене вишилася одна новорічна іграшка. Це останній Dimensions, що в мене був з іграшок. Ось такий чудовий ведмедик я ще не оформила, тому що вирішила, що поки нашию хоча б штучок 7 іграшок, щоб потім їх всіх оформити. Ось такий чудовий ведмедик. І знову ж таки я забула показати, яку наступну іграшку обираю з цього СП. Я обрала крихітка єнот. Ось так вже вишила, дуже класно вишивається, легко все. Тут же, бачите, хвостик буде. Теж картиночку вам вставлю. Ось така буде наступна в мене іграшка, або не іграшка, з СП піжамна вечірка. І поза всіх СП я ще брала цю роботу. Вишивала я її, здається, два рази, і 2000 хрестиків я додала. Десь тут я вишивала синіми кольорами, не пам'ятаю вже точно, але 2000 додалося. Мабуть, ця робота вже буде вишиватися в наступному році, але якщо по завданню в грі буде завдання вишивати на сюжеті з рибами або з підводними там жителями, то буду брати цю роботу. Класна, вона яскрава. Ось ця ділянка трошки складніше вишивається, бо багато кольорів ниток, а синіми кольорами вишивається, ну, дуже легко. Ну що ж, з вишивкою все. Здається, я вам все показала. А якщо десь щось забула, то буду показувати вже в наступному відео, ви побачите. І ще наостанок хочу показати вам три набори, які я придбала.
Я дуже давно на них заглядалася і побачила в Телеграм у нас в Розхомячці продають ці набори. Тож вирішила, що треба брати. Треба брати, поки вони ще не здорожчали. Ціна була дуже приємна, і я взяла собі ось таку лаванду. Дуже вона мені подобається, і в цьому році я для себе так побачила, що мені дуже подобається вишивати фіолетовими кольорами. Настільки я раніше, коли вишивала фіолетовими, мені було якось фіолетово, да, так скажемо. А в цьому році, ну, я прямо з таким захопленням до цих кольорів, мені дуже подобаються фіолетові. Ось так виглядає наборчик з зворотньої сторони. Класні ниточки. Дуже буде яскрава картинка. Так, наступне я обрала собі ось таких корівок. Теж вони мені подобаються. Гарні, вони невеликі, ці набори. Так, тут Аїда 14, здається. Не бачу, де тут написано. А, 16 Аїда і 32 на 14 сантиметрів. Але я дивилася по сазі, там на 16 сантиметрів. Ну, побачимо, як будемо вишивати. Побачимо. Так, і третій, самий класний для мене набір. Я, мабуть, із-за цього набора купила всі ці три. Ось ці чудові вівці. Як же ж вони мені подобаються. І тут багато фіолетового, зеленого, самі ці вівці. Дуже гарна, класна буде картинка. І щось з цих наборів я буду починати. Планую починати. Тут трошки, бачите, менше моточків, тільки два. Але робота буде дуже класна. Я бачила, дівчата відшивали, і цю бачила, і цю бачила, і цю бачила. Дуже вони класні. Ще в продажу були тюльпани і щось з оливками, там якесь оливкове поле, теж дуже гарне, там так багато і зеленого, і коричневого. Ну, класні набори, і мені подобається, що всі вони однакового розміру.
Ну що ж, друзі, ось таке вишивальне літо в мене було. Я вишивала десь по 25 тисяч в місяць. Не дуже багато, але теж нормально. Я рахую нормально. 3,5 місяці я не знімала. Все ніяк не могла зібратися докупи і почати знімати нове. Оце сьогодні вже, думаю, треба, треба, бо хочу з вересня, зроблю вам маленький спойлер, хочу з вересня зробити місяць стартів. Не знаю, скільки штук я буду робити, але хочеться, щоб вам було цікаво спостерігати за моїми хрестиками. Канал же ще називається «Кольорові хрестики», то треба і вишивати кольорові хрестики, і різноманітні роботи. Тому, дівчата і хлопці, хто не підписався на мій канал, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, коли мені хтось щось пише. І пише приємне. А я не буду з вами прощатися і скажу вам, зустрінемось в новому відео.